Так, що у нас тут камери работают? Все топ. Реєстратор запущен. Правда, часу багато немає, все лише, не знаю, 7 хвилин, я думаю, приблизно. Не особо багато. Ну все одно, якийсь десь сірочок та й поїхав тільки що. Я, правда, не встиг. Не встигли вони мене засікти, але може й десь прокатнуться в цьому районі ще. Куди вони поїхали, хрен його знає. Може, когось знайдемо навіть за 7 хвилин, не знаю. Будемо собі спокійно на розслабоні йти. Ну, до стірочок та й поїхав, це дуже добре. Рибний день просто. У нас же ж ринок якби зараз. Субота, неділя — це риночні дні, що потрібно розуміти. Так, що там, коментарі якісь були чи нема? Нічого. Зараз почитаємо. Парам-пам-пам-пам. Поки нічого не бачу. Можете задавати коментарі, у мене просто часу особо немає. Приблизно 5-7 хвилин на стрім. Позаплановий стрім. Завтра буде великий, там 30-40 хвилин проведу. Завтра 8:30 ранку. З 8:30 до 9 ранку. Трошки побільше буде стрім і подовше. Ну і спеціально, щоб потягнув, щоб хвилин так 40, щоб наверняка виходить. Так, куди це пройти, щоб може на когось попасти. Ладно, підемо сюди. Тут більш ймовірно навіть другорядними вулицями. Ауф, а що чеки? Ну да, щоб все бачити. Щоб сонце не насвітило в очі, чорт побери. Машина їде незрозуміло як. Провокатор дирявий. А в чому провокація? Я ж просто йду по вулиці. Що, по вулиці не можна йти? Йду собі по вулиці спокійно. Я нікому нічого не кажу, ні до кого не лізу, розумієте? В чому провокація, ви мені поясніть. Це ходять бабки відробляють ботоферми. Я ж на рожон не лізу ні до кого. Я ж собі спокійно йду, нічого не порушую. Знімаю згідно статті 34 Конституції і ходжу, вільно переміщаю згідно статті 33 Конституції. От і все. Все, що потрібно розуміти. Нічого ні в кого не вкрав, ні до кого не лізу, мені ніхто й не треба, якби. І проти кого тут провокацію робити? Я навіть, виходить, нікого не бачу.
Дякую, дякую за подарунки. Це отак от ходять по стрімам, пишуть всяку нісенітницю. А самі обоснувати ж не можуть. Бачите, я питаю, в чому провокація? Не можу обоснувати. Не можу обоснувати. Так, в мене немає часу багато на стрім, так що можете підписатись, можете поставити дзвіночки. Наступний стрім будемо проводити в завтра. Завтра гарантовано буде у 8:30 ранку. Я думаю, 8:20 ранку, з 8:20 до 9 ранку постараюся. Так що отак от. Ну, ТЦК тільки що прокатнулися, але вони дуже далеко були. Ну, там Дастер прокатнувся в цілому. Рибний день просто. Ринок. Та тут кожен день, можна сказати, рибний день для них може бути. Дякую, дякую за підписку. Зараз якраз буду тут йти по одному місцю, де мене теж, до речі, стопарили. Стопарили Дастер з поліцейський за кермом і два ТЦКшника. Це, до речі, той самий раз, коли поліцейський казав, що назвав мене цим коректировщиком огня. Я кажу, яка в тебе підстава? Типа, бо в ТЦК взагалі підстав нема. А він, типа, показує свої документи, до речі, то не дійсно, тому що то не КМУ, не КМУ 1137. То якась в них перепустку він показує мені. Я кажу, ладно, коротше, яка підстава, каже. А він каже, ну якщо ти тут так багато ходиш часто, то значить ти коригувальник вогню. <laughs> Охренеть, оце, блядь, підставу придумав для... Ну, вообще таке. Яке місто Вінниця? Они ходят по квартирам, выключают щиток, ждут, когда выйдешь. А, це вже давно було, я в курсі. Ну, бачите, вони різні способи. Хитрять, хитрять, да? Щоб тебе виманити. Доброго ранку, не часто біля центрального базару катається. А я де походжу? Я ж тут і ходжу. Я тут спочатку йшов центральними вулицями тільки що, а зараз, думаю, прогуляюсь другорядними, типа не проблема. А тільки що Дастер бачив, реально. Дастер прокатнувся. Вони мене не замітили, трохи далеко були. Ну, то таке. Та на вокзалі. Ну, біля вокзалу я теж прокрутився.
Вони якраз походу і на вокзал десь поїхали. Там якраз рибне місце для них, я би сказав би. Так що, отак от. Ну тут нема, не бачу нікого. Якщо б уже зупинилися, може. Ну, не завжди, бо я скільки, 4 дня назад взагалі Дастер доганяв. <laughs> Вони мене побачили і не захотіли зупинятися. Я такий: стопе. Я що, не м'ясо чи що? Я що, не поставка? Давай зупиняй мене. І потім вони цей Дастер їхній 15 км їде, собі спокійно їде, вони дивляться по сторонам. А я ззаді біжу <laughs> за цим Дастером, виходить. Потім вони трошки пришвидшились, десь 20-25 і все, уїхали. Я вже не зміг доганяти їх. Прибут в армию против воли людей. Вот поэтому и постоянное наступление ВСУ. Да, не можна, до речі, проти волі, ну не то, що там проти волі, взагалі проти волі не можна йти. Як проти волі? Я не знаю, як проти моєї волі можна було щось робити. Чи когось іншого. Так що це якась дискредитація, як на мене. Так не можна робити. Так, що там? Чому шукати ТЦК, якщо можна просто в військкомат прийти? В військкоматі не можна знімати. Це режимний об'єкт, якщо ви не знали. Так, а де це ми? Що це мені треба тут них? То режимний об'єкт, то кримінальна відповідальність, щоб ви розуміли. А так я ж, бачите, по вулиці ходжу, так що це можна робити. Це дозволяється.
Коробку, будь ласка. Ні, я вам коробку не даю, а ви кажу, забирайте.
Блін, що треба.
Ой, вибачте, пакет з коробки.
А, ставити тут. Так, що це ще треба? Так, що там у нас ще? Завжди брали проти волі, нічого, далі служили. Ні, воно так не працює. Треба мотивовані бійці. Якщо прямо проти волі, воно не буде працювати. Немотивовані бійці взагалі як вантаж буде для товаришів. Я просто, коли 15-16 ще був в армії, якби у нас були не мотивовані, я не знаю, що б з ними робили просто. Розумієте? Треба, щоб всі мотивовані були. Так, що це ще треба тут? Хліб, водичка, вода, вода. Соковинки. Що там ще? Немотивированные люди не будут держать позиции, это будет постоянное наступление. Так є, це так і правда. Я ж це пояснюю, говорю. Ну, до речі, зараз от багато товаришів служить, я їх питав це питання, вони кажуть, та ні, не треба <laughs> немотивовані, треба мотивовані все-таки. В тебе є відстрочка чи бронь? Чого в мене немає? Чому звільнився з служби? У мене дембель був. Дембель, указом президента України. От і все.
Ну, поки ні, вроді би.
142, будь ласка.
Так, які там ще коментарі, бо я не можу прогорнути. Дякую, дякую за вподобайки. У мене ще приблизно 3-5 хвилин на стрім, так що можете питати, можете поставити дзвіночки, підписатися і будемо проводити наступний стрім
У вас фантазія 20.
Да. А мені ще пиріжка з яблуками або з цим, з маком є?
завтра, в 8:30 ранку.
То візьміть струдель яблуком з маком.
Це ще не взяти може.
А де? Оце о?
Да.
Морозька, морозька.
А, оце от, да? А по чому воно? 17?
Морожки тут немає особо такої вибору.
Маленькі по 17 були, а це струдель з яблуком великий.
Ну ладно. Дякую, дякую за подобайки.
Великий той 30 з чимось.
Зараз я з магазину вийду, ще поговоримо з вами.
Ще це великий і.
А,
Треба у них хліб просто купити, взяв от водичку і от хліб.
Це з яблуком оце?
з яблуком великий, а з маком маленький. Середній то маленький. Так, 411 гривень. Фантазія 28, струдель з яблуком великий, струдель з маком маленький.
Там, та-дам, там, та-дам. Хух. Став по цим ринкам, що ж лазити. Так, що там ще у нас по це, туди, туди. Які у нас там питання? Нічого не бачу. Так що, по-моєму, концентрація взагалі має їх трохи більше ще бути зараз прямо. Ну, щось я не сильно їх побачив. Може, пізніше побачу, може, зараз вийду когось побачу, не знаю.
Якщо у вас буде 11.
Хай зупиняють, будемо спілкуватися, робити інтерв'ю. Будемо мобілізацію рекламувати. Я ж тільки за. Я, до речі, сьогодні це на ринок пішов, у мене там, ну, мене там всі знають, багато знайомих. А вона там знайома на Тік ток чи де вона побачила, і каже, що ти там з тими ТЦКшниками воюєш, каже мені. <laughs> В общем, поговорили, каже, ти що, реально в армії був? А вона не знала. Представте, що вона, я її знаю, ну років, може, 15. А вона каже, що це, і навіть не знала, що я десь там був.
411, значить це 10 01.
Я кажу, та реально? Вона каже, що ти документи їм міг показати. Я кажу, звісно, міг, в чому проблема їм показати документи? Я ж показував іншим, наприклад, групам. А вона побачила останній відос, там, де в Тіктоці 1,5 ляма залетіло. Ну, представте, мене вже багато хто я бачу, побачив навіть. Привіт, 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 дякую за підписку. Та ми з нею поговорили. Вона каже, ще якісь питання по цьому поводу позадавала. Та все.
А пролісок по чому у вас?
А там є вивішено.
А.
Типу, показує. Та я все, я, типа, ні, в основному це воєнник. Ну, УБД там може раз, типа. Останні 5 разів взагалі нічого <laughs> нікому не показував, от і все. Нас не дійшло, ви ж навіть відео можете подивитися, нас не дійшло. Вони нічого не показували мені, і я їм нічого не показав. Вони не ну, вони тільки сказали, ми такий-то воєнкомат. Та я сам можу так сказати, і що? У мене форма там є, що одягну і буду теж кошмарити, там ходити, до людей приставати. Ну це ж неприйнятно, якби.
А, що мені це?
Останні 5 разів нічого, абсолютно. Та й вони нічого не показували. Та й не сильно вимагав. А що б ти робив, якби в ТЦК направили? Нічого, контент для вас зробив би. <laughs> У мене тільки аудиторія цього чекає. Я тільки за.
Медовий 43 гривні.
Так що так? Маю на увазі працювати. А, то у нас від частини мене якраз відправляли, виходить. Ну, мене відправляли на 4 дні. Ну так, чисто по роботам. Там дуже цікаво. В чому інтерес, тому що мене відправляли на різні роботи, і ми в деякі моменти займалися рекламою.
Ви можете собі
Тобто, ну, рекламою мобілізації, це ще тоді в 15-16 році було.
взяти там червоненьку стрічку, більше.
І нам сказали, що ви як воєнні, ви не маєте права навіть з гражданськими спілкуватися. Ну, якщо до вас підходять, щось питають, то ви відповідаєте нормально. А так у вас немає ніяких повноважень взагалі з ними навіть говорити. Це було для того, щоб не було ніяких провокацій в першу чергу, як зараз, от провокації там робляться. Ну і просто це нічим не регламентується, ніякими законами, там, постановами і так далі. От все, воєнні не можуть спілкуватися з гражданськими і крапка.
Я ще мороженое.
Ну там так нам розказували.
І карточку.
У них немає повноважень, розумієте? Для цього, якщо хтось щось порушив, для цього є поліція. От і все.
Шоколад, так у вас шоколад звичайно.
А поліція має мати підставу.
Наверное, да, я не дивлюсь.
От зараз мене не може, по суті, ніхто зупинити. Ну, вони зупиняють, якби. Ну, поліція, от вони їх катають, ТЦКшники, але поліція зі мною, ну, рідко говорила. Ну, вони розуміють, що в них нема повноважень, треба підставу мати. ТЦК взагалі не може навіть говорити.
Ви що?
Так що отак от. Це так з досвіду того мого армійського, це я говорю вам. А зараз якби заставили там працювати, не дай Бог, ви що? У мене моральні принципи не дозволять приставати до людей ходити. В присязі як написано, що ти маєш захищати народ України, там територіальну цілісність і так далі, а не
А там пише 13 сказав.
15, може, я вам не те пробила.
шукати, щоб замість тебе хтось там ходив, воював і так далі.
А ну дайте я вам просто
Ну, тобто нікого не шукати іншого замість себе.
Я не йду, ну.
Щас, одну секунду.
Це реально, це просто позор.
Одну секунду. Можливо, я не те пробила. І я вам роблю
Все, що я можу сказати, дякую за підписку. Ну, представте, який абсурд, що воєнний шукає гражданського, щоб за нього десь кудись там пішов.
15?
А сам ніде не був, бо, ну, в ТЦК 95% ніде не були.
30, все правильно.
Ну, 5% були.
Я вже, знаєте, я така думаю, може, я щось неправильно набрала.
Якийсь невеликий процент та й був, кого перевели туди.
Це ж теж може таке. Але бачите, все добре.
Ну, багато кого я знаю, кого хотіли перевести з моїх там товаришів, чи товаришів там товаришів, знайомих і так далі. Коли їм казали, що ми переводимо тебе в ТЦК, вони відмовлялися.
Та ви знаєте, у вас тут неправильно написано.
Кажуть, куди друге місце, але тільки не туди. Бо реально, ну, це недостойно, вони вважають.
Ну тоді, коли я був у 15-16 році, це нормально якби. Тоді на всіх нормально дивились і не було такого, як зараз. Дякую, дякую за підписку. Так, що там у нас ще по коментарям? Так що дуже сильно помінялося.
Одну тільки берете сьогодні?
Ні, я дві взяла. Я хотіла сказати, але мальчик щось тут знімає. Пробийте, будь ласка.
Угу. Давайте.
Ага.
Закарпатський.
Ой, а тут.
89. Чекайте, я ще не набрала.
Це де? <laughs> Вінниця. Тоді лише один було зайобав. А, та він взагалі красавчик той було. <laughs> Він, до речі, мені попадався в Фейсбуці. Він, якась фотка попалася, він там десь воює, я так зрозумів. От і все. Іван, тебе відправляли в ТЦК чи ні? Бо мене тоді відправляли пару раз на їхні роботи. В центрі міста в них ТЦК був. Ти мені напиши, яке місто, Вінниця. Бо мене відправляли там від листя і до розкладання палаток і так далі. Я просто не пам'ятаю, чи ти зі мною тоді був. Так, хліб і вода.
Стинг лимонний. Соковинка двохлітровий апельсин.
Давайте пайпас, так, на одну хвилину вийду.
77,50. А що нічого?
Де конкретно?
Я здала випічку, дівчатки.
В Тернопільській області, в Бережанах.
Слухайте, я вам зараз розкажу.
Прийшло, так? Да?
Да, прошу.
Дякую.
Хотіла подивитися цей, що там випікають.
Я не пам'ятаю, чи тебе відправляли зі мною тоді. А так я на пару разів до них попадав. Може, і ти якраз помниш, та й за то тебе питаю. Ой. Топ. Тебе то, я розумію, ти питаєш де, бо тебе і так ще більше прокатали. В цілому. Так, там подам. Був на горі перед концертом. В городі теж був. А, подожди, а ти в наряд взагалі на городок заступав, там теж в центрі міста. Там, на походу, я бачу, що одного там <laughs> протаскали нормально по всьому. Бо я вже конкретно багато там де побував. А в місті. А, на концерт тоді теж. Да-да-да, було таке, я пам'ятаю.
Йди на вокзал. Там. Так я тільки що ж звідти. <laughs> Каже, йди на вокзал. Не, я там був. Я Дастер побачив, там ТЦК щось крутиться. Вони мене не побачили. То я пішов. Останній раз 4 дні назад за літо і Дастер їхній доганяв. Їдуть собі спокійно, на мене подивилися, виходить, і поїхали собі далі. Ну це ж не повага, виходить, навіть не стали, не поздоровались. Та й таке. Та, в місті теж був наряд. Там нормальний наряд, до речі, був. Ну, настільки, блін, прикольно. <laughs> Та далеко від частини просто. Шикарно. Там просто було шикарно. Так що так от. Блін, цей Ізібанк мені мішає свою шторкою, чорт побери. Щас, хвилину, щоб я не вилетів себе. За те магазини близько. Та да, наряд топовий був, до речі. Та там всі в той наряд рвалися. Так, в мене ще 2 хвилини на стрім є, так що можете поставити дзвіночки, можете підписатися. Завтра буде гарантований стрім. Гарантований стрім буде 8:20, я думаю, проведу. 8:20 до 9 ранку. Постараюсь потягнути 40 хвилин всього лише. Бо це і так позаплановий стрім, думаю, схожу на ринок, прогуляюся, заодно стрім проведу. Так, що це ще у нас по коментарям? Давайте швидко почитаю, може, я щось пропустив. Так, дякую, дякую за підписку. Так, більше нічого толком не бачу. Так, ну ладно, тоді будемо з вами прощатись, буду завершувати стрім. Всім гарного дня і всім па-па.